Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Ми опитали золочів'ян, чи потрібно декомунізувати пам'ятник «Вічний вогонь» і що він для них символізує у теперішній час.
Для того, щоб відповісти на це питання, я би казав, подивитися на суттєвіше питання, а що це за пам'ятник і взагалі для чого пам'ятники ставляться. Якщо подивитися на, власне, цей пам'ятник, то його треба було оцінити, яка у нього є цінність. Культурна, мистецька, історична, військова. І тоді дивитися, відповідати на це питання. Якщо ми бачимо, тут мистецької цінності нема, матеріальної цінності нема, це бетон, який ні на що не може бути придатний. Лишається хіба така історична, культурна цінність. Тоді питаємо, з якої культури і з якої історичної епохи цей пам'ятник. Ми розуміємо, що цей пам'ятник на честь героїчного визволення України від фашистських загарбників. І тут зразу починається такий на, когнітивний дисонанс, чи як, е, про те, що ми маємо пам'ятник визволення е, з одної війни в момент, коли ми маємо ті самі, які прийшли до нас визволителями, тепер знов стали загарбниками для нас. І ми зберігаємо, шануємо, оберігаємо е, їхню пам'ять про їхній прихід до нас. Ну, з одного боку, там сьогодні в Краматорську вони знищили будинок і десятки людей загинуло і понесли каліцтва від цих визволителів, а з другого боку ми тих, які нам принесли сюди цей світ, цю культуру, цю імперію, вісімдесят років тому їхні пам'ятники ми зберігаємо. Як на мене, цей пам'ятник і інші пам'ятники мали би бути забрані. Тут зараз постане питання моральне, а тут поховані люди. Так, люди поховані, і з цими похованнями їх є нормальна процедура ексгумації і перепоховання у відповідних військових е, кладовищах. І ми маємо, Богу дякувати, в нашому регіоні таке, таке місце, де їх можна похоронити, поставити табличку, тут спочиває радянський солдат, який, ну, був змушений. Але залишається навантаження, що цей солдат сюди приніс. Кожна імперія, яка приходить, вона залишає по собі пам'ятники, і то пам'ятники дуже м, осіб, які тут загинули. Це не що інше, як кровава жертва того, що ми сюди прийшли, принесли жертву, і ми тут маємо право бути. І оцей пам'ятник оцих людей загинулих, погиблих тут і похованих, їхніх героїв, це ікона радянського світу, ікона імперії, яка до сьогоднішнього дня має претензії на нашу землю. Тому це в будь-якому випадку мало би бути демонтовано. Це більше, ніж просто політичне рішення, це більше, ніж просто якесь культурне, це духовне навантаження. Це пам'ятник, це жертва, це жертовник.
радянської монстра, який прийшов на нашу землю, і це коштувало нам життів. Не лише наших, але і їхніх життів. Тому цей пам'ятник мав би бути стертий. Я вже говорив неодноразово, що ми маємо сьогодні свою війну, справедливу, визвольну, благородну, святу війну. І ми маємо своїх героїв, яким якнайкраще можна було би вшанувати і похоронити тут, на цьому місці. Пригадується в радянське минуле, я ще народжений в Радянському Союзі, і нас водили до пам'ятника визволителям, героям, і там виховували майбутню молоду покоління країни, яка нас окупувала. І сьогодні, як на мене, це місце має бути, як тепер називають, деком... не декомунізоване, а просто десакралізоване від тої імперії, яка його тут спорудила. І тут мало би бути на цьому місці пам'ятник, навіть не пам'ятник, але реальні могили наших героїв, героїв нашого міста, які діти, йдучи до школи, йдучи з школи, можуть прийти і віддати шану нашим героям. Де батьки можуть не їхати на край міста до могили своїх погиблих синів, на полі бою павших, але можуть пройти акуратно по тротуарі, прийти в центрі міста і помолитися на могилі своїх, своїх синів, дочок, чоловіків і, і просто приятелів. Тому це місце в центрі міста практично біля нашого Золочівського пантеону, цвинтару, некрополя, мало би стати таким сучасним пантеоном українських героїв, героїв цієї війни. Тому це треба вичистити, забрати е- і тут поставити справжніх героїв, які вартують цього.
Цей пам'ятник збудований в честь людей, які боронили наш Золочів Другої світової війни. Тому я вважаю, що не варто зносити цей пам'ятник. І я взагалі навіть і проти. Я б взагалі казала, що такі пам'ятники не варто зносити, тому що ці люди воювали і поклали життя за наш спокій, за наш мир, як зараз роблять ці наші військовослужбовці у дві тисячі двадцять третьому році, захищають нас. Тому і цей пам'ятник теж не варто стирати з пам'яті наших людей, бо це є пам'ятка для людей. Тут вшановують пам'ять загиблих героїв, які померли в ті часи.
На вашу думку, чи потрібно декомунізовувати пам'ятник «Вічний вогонь»?
Доброго дня. Ну, я насправді не до кінця вникав в те питання, наскільки е, необхідно декомунізовувати чи не, не, не декомунізувати цей пам'ятник. Е, ну, на, на мою думку, щось змінити тут потрібно, тому що тут стан не дуже, скажімо так, вже відповідний. Але це питання треба глибше вникнути. Е, я думаю, що, можливо, це прямо зараз не на часі, можливо, варто почекати закінчення війни і тоді вже після того збирати громаду і вирішувати, наскільки воно Правильно чи неправильно, і плюс, що буде взамін того пам'ятника. Тобто, от я собі уявляю, що ми зараз знесли тут пам'ятник і взамін нічого не поставили. Або, наприклад, ну, потрібно визначити, що має бути взамін. Тому що війна ще триває, вона ще, ми ще дуже багато будемо мати різних героїв, різних людей, яких варто, не знаю, увіковічнити в пам'яті, можливо, Золочева. Ми самі бачимо, що кожен день, ну, привозять людей, це страшно, тому, можливо, це зараз не на часі. Плюс додатково це потребує неабияких коштів, щоб знести цей пам'ятник, людських ресурсів і фінансових ресурсів, які зараз можна направити на допомогу зе ес у. Тобто пріоритетне питання зараз – це перемога в війні, а пам'ятник – це теж важливо, але мені здається, що це буде після того. Вже після перемоги ми можемо тоді детальніше це питання розглянути. Така моя думка.
На вашу думку, потрібно декомунізувати пам'ятник «Вічний вогонь»?
Так, обов'язково. Його ще треба було знести в дев'яносто першому році, як і багато пам'ятників на Україні. І е, добре, що в нас хоч позносили назви старих мі- вулиць. Е, і ми бачимо, що робиться на сході України, де ті всі вулиці полишалися, Леніна, Первомайська. І е, ті люди, які не знесли тих е, пам'ятників, не зносять і лишають вулиці, е, складається враження, що вони чекають того руського міра, який має прийти. Вони, напевно, ще е, ностальгують за ковбасою по рубль двадцять і не бачать, що це вже не прийде просто бувша радянська влада, а приходить руський мір, який топить людей, топить тих, які чекають руський мір, і топить і наших так само, які розстрілюють, які зачищає, зачищає в підвалах, не дивлячись, чи вони проросійські чи проукраїнські. І такі пам'ятники треба, звичайно, що зносити. І е, щоб в Золочів не дивилися як самий останній, який зносить такий пам'ятник, і щоб не складалося в людей враження, що хтось тут ще чекає той самий руський мір, його треба якнайшвидше звідси забрати.
Чи потрібно зносити пам'ятник «Вічний вогонь»? Оце що позаду.
Я, я думаю, що так, тому що то ще за, за, за радянщини. Це потрібно знести і щось, і щось новітнє таке, як нашим захисникам, я так думаю.
На вашу думку, чи потрібно декомунізувати пам'ятник «Вічний вогонь»?
Е, питання декомунізації, воно стояло, напевно, перед нашим суспільством ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли ми здобули незалежність. І я вважаю, що потрібно було зразу в дев'яносто першому році і приймати закон про мови, і декомунізувати ці пам'ятники. Але до цього потрібно ставитись досить обережно. Ну, коли взяти Золочівський е, цей комплекс або меморіал, як його називали, «Вічний вогонь», то він має свою історію. Тому що е, його відкрили у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році До дня двадцятиріччя перемоги над німецько-фашистськими загарбниками. І сюди були звезені поховання з навколишніх сіл, братські могили, поодинокі поховання. Тому що уявіть собі, що, наприклад, в селі стоїть пам'ятник там із бляшаною зіркою по центру села. Так, бігають там тварини по ньому і так далі. Звичайно, це було недобре, і е, тут утворили е, могилу братську, досить кількісну, тому що за е, визволення Золочівщини і Золочева загинули понад дві тисячі е, воїнів Червоної армії, тут поховано десь біля тисячі з лишнім. Е, на жаль, на тих стелах уже прізвищ немає. Його практично не треба руйнувати, він вже зруйнований, розумієте? От. Але е, тут я хотів би е, вказати на те, ви, коли подивилися список, ви побачили, що тут як не половина, то більшість українців лежать. Я е, повинен сказати про те, що, звичайно, е, ця зірка тут не потрібна. Тому що е, зірка не є символом миру, зірка не є символом е, якоїсь благочинної діяльності. Вона була взята більшовиками як символ. Вона пропагує і пропагувала на протязі всіх років комуністичної тоталітарної системи тільки насильство, голодомори, знищення опонентів, політв'язнів тощо. Тому це не є якийсь знак, який притаманний Україні. Це не є тризуб, який ще був за часів Київської Русі символом. Тому я вважаю, що, звичайно, тут не місце зірці. От. А відносно е, самого пам'ятника, ну, по-перше, пам'ятник е, робив відомий архітектор, і на ньому немає якихось таких символів насильства. Тому що коли взяти дівчинку з піонерським галстуком, то зараз скаути, пластуни носять галстуки, так? От. Коли взяти е, матір е, чи там селянина, робітника, це також символ українського народу. Ну, оця от зірка, що на касці у е, солдата, звичайно, це є символом. І тому я впевнений, що цей закон прийнятий саме для того, щоб наша молодь вже виховувалася без оцих от тоталітарних символів, натяків і тому подібне, прапорів і зірок. Але я вже казав, що дуже зважено потрібно підходити до військових поховань, тому що е, стаття четверта закону передбачає, що це стосується Пам'ятник тоталітарного режиму, комуністичного, видатних партійних діячів, прапорів, гербів і тому подібне, крім, по, крім символів, пам'ятників, які є на території цвинтарів і кладовищ. Тому це потрібно враховувати.
На вашу думку, чи потрібно декомунізувати пам'ятник «Вічний вогонь»?
Якщо виконувати повністю закон про декомунізацію, то не має бути якихось винятків і вибірковості. Скажімо так, оті радянські символи, які тут присутні, і якщо такий закон є і так вирішено, значить вони повинні демонтовувати. Фактично йшла дискусія, чи треба демонтовувати ті пам'ятники, які є на місці поховань. Я вважаю, що там, де поховані люди, там має стояти хрест, якщо ми християнська держава. І політика в цьому випадку має бути молитва. От. А якщо говорити про цей конкретно пам'ятник, я розумію, він вас цікавить, якщо там присутні оці зорі кремлівські і е, воїни радянської армії, вони все-таки дратують суспільство. Часом нас порівнюють з іншими країнами, в яких збереглися пам'ятки всіх епох, всіх режимів, всіх там царів, королів і так далі. Ну, можу сказати, що ті країни досить далеко від Росії. Нам не пощастило з сусідом. І скрізь де є хоч на малесенький е, якийсь символ отої радянської доби, це вже є територія совка. І тому е, цю територію совка треба е, звести до мінімуму і потім ліквідувати, щоб її не було. Тому що вона нам несе тільки біду. Е, І так само, як мова нашого окупанта, вона створює середовище для існування окупанта тут на нашій землі, так само символи окупантів мають бути виведені в небуття. Чи це буде якась музейна установа, яка буде збирати отих всіх монстрів, чи це вже як, як місцеві ради вирішать, але однозначно воно дратує громаду, тому що я з багатьма людьми говорила, воно дратує, мені люди задають питання, чому ця стела ще стоїть. Тому я думаю, що міська рада прийме відповідне рішення і просто цей комуністичний символ буде замінений на якийсь чисто християнський, і це буде могила, де поховані люди.